Всім вітання! Зараз продовжимо ті експерименти, які починалися з понеділка. Тиждень був досить таки цікавий. Сьогодні вже п'ятниця. Як ви бачите, працює система споживання два ампери, це десь в районі п'ятдесяти ват. Працює така лампочка, яка досить таки непогано гріє. Так, зараз я зловлю, що воно у нас тут п'ятдесят. Можна сімдесят зловити, от шістдесят дев'ять. Це до того, що зараз виконується робота, і це вона є там. Тепер дивимося на лампочку. Ця лампочка стоїть вже на знімальній катушечці. Тут вже я зараз вивів її на розеточку, тут стоять ці конденсатори. І працюють ці дві лампочки. Те, що я вже не раз демонстрував, тут у нас зараз якби не розігнана система, її треба розігнати. Хто слідкує за моїм каналом, бачив, як я це роблю. Тобто я зараз беру, роблю іскровий розряд, який йде на це навантаження. От, зробив іскровий розряд і лампочки запрацювали. Так, тепер цю лампочку дивимося. От зараз я включаю. От, дев'яносто три, дивимося. Вона погасла. Бачите? Тобто зараз я включив дев'яносто три, і в мене вона трошки вже якби яскравіша, і ця яскравіша горить. Споживання як було, так і лишилося. А тепер знову ж таки дивимося. Без конденсатора я запускав, і тепер я попробую з конденсатором запустити. О. Тут не так, тут це треба попасти в той режим, щоб воно не крепко хоче, але це у нас було дев'яносто три. Якщо взяти тридцять три, от вона гарненько запустилась. Побачили, так? Тобто, якщо у нас іде перебор ємності, то у нас система не хоче запускатися і зривається резонанс. А коли у нас вже ми попадаємо в той режим, що нам потрібно, у нас запускається дві лампочки ті, і це лампочка, яка працює вже із знімання зсередини. Це те, що я вчора демонстрував. Зараз додалося ще одне навантаження двісті п'ятдесят на ват. От вона у нас тут прогрівається, те, що я демонстрував.
Так, сімдесят дев'ять вже. Тобто там серйозна енергія, якщо взяти так руку, то це як нагрівальний елемент працює. Ну і споживання виросло десь, можна сказати, вже вісімдесят ват. По навантаженню ця лампочка у нас сотка, там дві сотки, ця двісті п'ятдесят. Сумувати не будемо, то що це буде некоректно. Але якщо брати, у нас споживання виростає на тридцять ват. От. Це у мене працює в мінімальному режимі. От я включив, бачите, без іскрового розряду не запускається. Поіскрив, от, і ну, значить, зараз попробуємо іншим шляхом запустити. Так, і включаємо тридцять три. Вже не реагує. От зірвався резонанс. Так, це такі робочі моменти сам вивчаю. Досить таки капризна штучка. Так, зараз дев'яносто три подивимося, чи запуститься. От на дев'яносто три запустилося. Якщо я, от зараз ви бачите, на дев'яносто три нани стоїть на цій розеточці, система працює. Споживання видно три. Так. І тепер особливість цього всього, що якщо я зараз отак виключив, так, в мене резонанс зірвався. Якщо я включаю, запуску не відбувається. Так само, якщо я зараз зроблю, от, запустив, так, і включаю дев'яносто три. Бачите, тускніше стало горіти. Виключив, взагалі зірвалося. Хоча, коли я включаю, от, тут ви самі побачите, тут не треба багато розказувати. До чого це все я розказую, що тут зараз працює така якби віхрова структура, і коли ми розганяємо енергію вже в цьому магнітному полі, її треба вміти правильно розігнати, тому що вона може концентруватися на цьому трансформаторі або переходити в систему, якби закачуватися. І саме іскровим розрядом От я її заганяю в систему. От, тобто тут у мене вже трошки зменшується, але основна робота виконується там. Споживання, як ви бачите, так, щоб було добре видно, три ампери, сімдесят п'ять ватт зараз сумарне споживання. Так, це те, що я говорив. Якщо я беру плавно розганяю, от в мене йде розгін. От, зараз. Так, і все, зірвався резонанс. Тобто перебор. Це у нас робота резонансу. І тепер покажу ще одну таку цікаву річ відносно частоти. Як ви бачите, на резонаторі вже стоїть зборка конденсаторів. Зараз я оцей контакт, синій провід, відключу, заміряємо частоту і поміряємо, коли вже входить в робочий режим. Так, включив частотомір. Стаємо на зет ве ес драйвер. Частота чотирнадцять. Запам'ятали чотирнадцять. І хто добре множить, помножте на чотири. Стаю. Бачите, п'ятдесят шість. Калькулятор свого роду. Тепер виключу і трошки поспілкуємось. Для чого я це робив заміри? І розмова зараз трошки буде про резонатори, того, що запитують, як їх комутувати, навіщо вони і який з них толк. Як ви побачили, що саме оці катушечки із зет ве ес драйвера виходить чотирнадцять, а вже вони частоту множать в чотири рази. Тобто, якщо правильна геометрія, правильне розположення, правильний розгін всього, то у нас як працює як часи. Так, чотирнадцять, а тут зразу рівно в чотири рази множиться. Тут ніяких нема ні електронік, нічого. Тобто ми чисто правильною геометрією катушок можемо досягати оцих результатів, що я вам демонстрував. Тому що є дуже наворочені системи, де багато мікросхем, логік, логіка, там управління. А тут звичайна катушечка робить те, що робить десятки мікросхем чи сотні якихось елементів, резисторів, транзисторів і все решта. І продемонстрував. І на завершення зараз підключу навантаження, побачите, яка вже під навантаженням тут частота. Так, ввів систему в робочий режим. Іде таке якби свого роду синхронізування всіх частот. У нас частота була чотирнадцять, зараз стаємо на зет ве ес драйвер шістнадцять.
Стаю сюди шістнадцять. Тобто стабільна частота. Так, зрозуміли. Так що оці всі системи, вони працюють чисто на правильній геометрії і правильному розумінні руху магнітних потоків. Без всякої електроніки. Тут тільки є два ключі за весь драйвер, все решта катушки і їх налаштування з допомогою конденсаторів. Попадаємо в потрібний режим і отримуємо потрібний результат. Всім успіху і до нових зустрічей!